Вітаю! Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми говоримо про страх старості. Страх старості, він належить до страхів, які основані на страху смерті, тому що страх старості передбачає, що це вже закінчення життя. І я говорю про ті речі, які в сучасному суспільстві замовчуються, про них бажають не говорити. Але я хочу сказати, що цей страх присутній у кожного, і це нормально, що ми боїмося, тому що страхи теж на службі життя, так само як емоції, так само як і симптоми. І коли ми розуміємо, що ми чогось боїмося, це, як правило, там наш ресурс. І коли ми розуміємо, як працювати зі страхами, нам простіше жити. Тому що коли ми звільняємося від страхів, ми отримуємо свободу, таку ментальну свободу, свободу приймати рішення, свободу робити вибір, свободу брати відповідальність. І потім наші дії приводять до того, що ми змінюємо стиль свого життя, змінюємо самі, змінюємо своє оточення. І я працюю зі страхами в тому розумінні, що страх є адекватний і є неадекватний. І якщо це неадекватний страх, то, звичайно, чому він виник? І я хочу сказати, що кожний страх, він на службі життя, і тому страх старості, він допомагає мені вже сьогодні, можна сказати, п'ять років тому, змінитися, змінити свій стиль життя, змінити своє харчування, змінювати свої навички, змінювати свої звички і думати про те, яку я хочу для себе старість. Звичайно, коли я бачила, як старіла моя мама, вона дуже гарно виглядала, в неї генетично закладено, що у неї були здорові зуби майже до останнього, і в неї не було зморшок. Вона гарно виглядала, але от саме деменція стала причиною того, що я теж боюсь не стільки старості, будемо говорити так, я не боюся старості, а от що боїться людина. І тому, якщо ця тема вам актуальна, якщо вам вже п'ятдесят плюс і навіть якщо менше, то варто поставити для себе запитання, а що ж я боюсь насправді? І можна оці страхи розділити на кілька підстрахів. Хтось боїться самотності, хтось боїться втратити свою привабливість фізичну, зовні, красу, фігуру. Хтось боїться втратити фізичне здоров'я, немощності. От, наприклад, я належу до тих людей, які бояться бути немічними. Тому що от для мене немічність – це бути непотрібною, бути обтяжливою, комусь створювати неприємності. І тому вже сьогодні, сьогодні, коли я ще адекватно розмірковую, коли у мене ще є можливості як фінансові, так і фізичні, я дбаю про своє здоров'я. Тобто я займаюся йогою, я гуляю, це один бік, тому що займатися собою – це означає займатися на різних рівнях. І таку, і тоді, коли ми говоримо про старість, що ми можемо зробити? Ми можемо розділити підход до неї двома способами. Перший – це про внутрішній стан, а другий – це про сенс. Тобто у нашому суспільстві побутує такий стереотип і є такі приказки, що старість не радість, старе як мале. І кожен з вас чув такі приказки, тобто сформувався якийсь стереотип. І цей стереотип сидить у нашій голові, і коли ми говоримо про старість, то, звичайно, ми дістаємо з голови оті картинки, які у нас закладені. Що ми можемо зробити, щоб свідомо працювати з цим страхом, свідомо працювати, проживати отой етап життя, найкращий етап життя, який випадає не усім, проживати емоційно, проживати яскраво, проживати цікаво. Тобто нам потрібні стан і потрібні сенси. От який, як ми будемо дбати про свій стан, це про стан внутрішній, про стан фізичний, і які сенси ми будемо закладати. І я хочу сказати, що для мене друга частина життя – це про свободу, це більша свобода. Тому що у першій частині життя, в дитинстві, ми взагалі залежні, потім ми залежні від обставин, у нас у кожного є відповідальність перед своїми дітьми, перед своєю сім'єю, є робота, і ми не належимо собі. А приходить такий етап в житті, коли ми дійсно починаємо належати собі. І от цей етап ми можемо використовувати вже свідомо. І тому сьогодні ми закладаємо на свої відчуття, на свої, на свої, на свої переконання, а що для мене старість. І дуже добре, що зараз така поширена інформація, якщо немає прикладів, наприклад, в оточенні, як люди проживають старість. Добре, що в мене є такі люди в колі моєму спілкуванні, коли і в шістдесят сім починають викладати, коли в сімдесят починають подорожувати. Тобто в мене є такі приклади, і, звичайно, мені простіше. Тому я, я бачу, що після шістдесяти життя десь тільки теж починається, в шість нуль на користь жінки. І тому ми закладаємо інші сенси. Ми збираємо ту інформацію, як проживають інші люди свою старість, як вони себе відчувають. І я хочу вам показати Що варто зробити? Я зробила це для себе, зараз я вам покажу на прикладі, що треба зробити. Це піраміда Ділтса. Тут є різні рівні, але ми працюємо з рівнем переконань. Тобто ми створюємо свій образ, моя концепція, хто я і в що я вірю. Наприклад, я у старості, в що я вірю? Я або вірю, що старість – це погано, що старе як мале, або я вірю, що старість – це відкриття нових можливостей. Тому що ще багато що не досліджено, багато що невідомо, тому що так, ця приказка була актуальна двісті-сто років тому, коли люди й менше жили. Зараз вона вже, можливо, не настільки актуальна, тому я закладаю, в що я починаю вірити. І для того, щоб в мене сформувалося це переконання, мені потрібні підтвердження. І ці підтвердження я шукаю зовні, тому що першу частину життя ми робимо опору на зовнішні чинники, а вже у другій частині життя ми робимо опору всередині. Тому ще я хочу сказати, що от долучайтеся до мого телеграм-каналу «Опора на себе», де я і допомагаю створювати ту опору в собі різне, різними практиками. От сьогодні ми почали тиждень із статті про вторинні вигоди хвороби, чому ми хворіємо. І хочу сказати, що вторинна вигода є у старості, коли людина має стати дорослою і прийняти рішення, яка я хочу бути у старості, чи коли людина розуміє, що їй до когось треба прив'язатися, отак як в нас народжують дітей, щоб на старість років було кому подати стакан води. Тобто є вторинна вигода бути немічною, щоб отримувати увагу. І ми дуже часто, а я особливо як експерт у стосунках, дуже часто спілкуюся з жінками, коли говорять, що мама маніпулює своїм здоров'ям. Тому долучайтесь до телеграм-каналу, там є дуже багато цікавих і корисних матеріалів. І от коли ми будуємо вже опору всередині, ми маємо певні переконання, і що мені потрібно вміти, щоб вести себе. Не так, як е, бути обузою, а так, як жити щасливо і яскраво. Що мені потрібно робити? Мені потрібно подорожувати, мені потрібно зараз зайнятися своїм здоров'ям, своїм внутрішнім станом. Головне – зайнятися своїм мисленням, тому що старість починається у нас із голови. І тому хочу сказати, що ставлення до віку свого – це такий критерій, коли ми вже не говоримо, що старість це наступає після п'ятдесяти. Знаєте, я ходжу на йогу і бачу, як приходять молоді гарні дівчата, зовні дуже гарні, але тіло не гнучке, тому що мало навантаження, дряблі такі м'язи. Тобто старість – це про е, такий внутрішній стан, і старість – це про е, можливості тіла. І коли ти дійсно займаєшся регулярно, коли ти на це звертаєш увагу, для тебе це важливо, ти знаходиш можливості, то дійсно ти працюєш на трьох рівнях, тобто дух, душа, відчуття і тіло. Тобто наш внутрішній стан – це оцих три показники – дух, душа і тіло. І коли ми в ресурсі, то, звичайно, ми діємо по-іншому. Тому, е, тому у другій половині життя ми стаємо співавторами свого життя. І тут у нас вже з'являється така позиція, що я можу вибирати образ своєї старості. Тобто я можу в щось повірити і вести себе відповідним чином. Або я вибираю шлях, що старе як мале, або я вибираю, що і після шістдесяти можна жити цікаво, радісно, тому що є дуже багато прикладів. Тобто підсумуємо сьогоднішній наш прямий ефір. Страх старості – це нормально. Головне зрозуміти, а що я боюсь. Для мене це бути немічною. І тому я обираю ці дії, які мені допомагають бути в тонусі внутрішньому, фізично зміцнювати, розвиватися фізично і, звичайно, розвиватися ментально. Тому що старість – це і емоції старості є. І далі ми вибираємо йти в старість як в стереотип, який нам вже сформували, або створювати свій образ. Тобто моя доросла позиція – це бути співавтором свого життя і створювати свій образ старості і наповнювати його новими сенсами. Сенси можуть бути різні, все залежить від того, що я вірю, від моїх переконань. І хочу сказати, що у цьому віці, уже другій частині життя, дуже важливо це, звичайно, краще пізнавати себе, щоб розуміти себе, а про що я, а чому я тут, а для чого я. І коли ми розуміємо себе, нам дуже легко створити свій образ старості. От така у нас сьогодні була зустріч. Рада, що був хтось у прямому ефірі, хтось буде дивитися у запису. Діліться своїми думками про старість, про емоції. І, звичайно, кому важливо, то хочу сказати, що у мене є клуб щасливих жінок, де ми і розбираємо усі цікаві теми для жінок після сорока. Тому до зустрічі вже завтра. До побачення.